Син пішов від невістки, і я вже подякувала Богу, але ж де я знала, що Настя така мстива. Я була невисокої думки про неї, а тепер бачу, що вона геть глузд втратила, а все через свій характер. Я одразу Павликові сказала, що вона геть нам не підходить, бо або з нею ні про що не говорити, або вона на вас ображається, як їй слово скажеш. Питаєш щось про батьків чи про родину, ображається, бо навіщо нам це треба. Щось пожартуєш, ображається, бо вона не для того входить в родину, щоб її на кпини брали. Щось говориш на загальні теми, то одразу їй недогода, бо не про неї. Сину, кажу я йому, як ти будеш з таким характером жити? Мамо, каже син, то вона така, бо при надії, а потім знову буде як до весілля. Ну, я лиш головою похитала, бо може й так, а може й не так. Я щось себе в такому стані так не вела. Але тепер, може, жінки ніжніші. Ми були сильні і витривалі. Оженилися вони і стали жити окремо. Скоро й дитя з'явилося, але характер у Насті не змінився. Не так я дитину на руки брала, не такі слова казала, не такі пісні співала, не такий одяг купувала. Все було не так і не з того боку. З таким відношенням я й перестала туди приходити, бо у мене є онуки, я маю на кого свою ніжність витратити. Раз тут така справа, що дитя лише її, хай сама й виховує. Далі взялася до Павла, чи він когось не має, чого вчасно не прийшов, чого трубку не брав. А як відчувала якийсь сторонній запах чи ще щось, то могла серед ночі взяти дитину і йти з хати. Павло якось прийшов до мене, щоб поїсти, і глянув на годинник та мало не бігом в двері. «Сину, що таке?» – питаю його. «Настя не любить, коли я запізнююся», – майже на сходовій сказав він. Бачить Бог, що я намагалася ситуацію розрядити. Якщо я не могла пояснити Насті, що так з чоловіком не можна, то вирішила піти через сваху. Запросила її в гості і почала розказувати, що вже дуже Настя сама в собі, ніхто не має в родину її лізти і треба якось це все врегулювати. А що таке? Взялася в боки сваха. Чоловік має бути вдома вчасно, а не швендяти бозна-де. Та я нічого не кажу, що має швендяти, але як вже є якесь непорозуміння між ними, то не треба з дитиною кудись бігати. Павло як на півгодини затримається, то це привід для скандалу та дитину будити і в ніч тікати. Ви того не бачили і нічого не знаєте, а все перекручуєте. Отака була відповідь свахи. Я зрозуміла, що яка донька, така й мати. Жили вони далі отак з пристрастями мексиканськими. Мені було шкода, що дитина то все бачить, хоч і хлопчик, але це все одно впливає на дитину. Вони так прожили десять років, хоч я б їй дня не терпіла, як приходить Павло до мене з речами.
Мамо, я пішов від Насті, в мене є інша жінка. Я поки не бачу нічого серйозного з нею, але жити з Настею не буду. Ну, я що, прийняла дитину і живемо далі. Павло ходить на побачення, інколи не ночує, працює і додому приходить тверезий. По дитині бачу, що аж відходить та оживає, бо вічно був з Настею заклопотаний та сумний. А тут мій колишній син, веселий і щасливий. Аж тут приходить, мов хмара. Що сталося? Питаю його. Та Дмитрик не хоче зі мною бачитися. Настя йому на мене наговорила, що я зрадник, а зі зрадниками ніхто справи мати не хоче. Ні іграшку не взяв, ні на наступний раз не сказав, що прийде. Я просто не знаю, що робити. З одного боку він пішов геть, але якби вона була інша, то чи він би когось шукав? Випила з нього всю радість, а тепер взялася й до дитини. Думаю, треба її лишати материнських прав, і все я для того зроблю.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.